Слава Ісусу Христу! Не втрачайте радості Христового Різдва, комусь в очі подивіться ніжно, щоб ще одна розквіла душа, скажіть їй слово про Ісуса втішне. Не втратьте радості Христового Різдва і витріть сльози горя з очей ближніх, а щоб образа назавжди пішла, подумайте про себе і про вічність. Не втратьте радості Христового Різдва, не про, нехай про неї вам дитя розкаже, в очах якого небо чистота, а в серці завжди непідкупна радість. Не втратьте радості Христового Різдва, комусь подайте руку допомоги, в душі хай буде думка лиш одна, усі, усе робіть, як робите для Бога. Не втратьте радості Христового Різдва, старайтесь, щоб нікого не минути, шануйте тих, у кого сивина, щоб мудрість слова ви могли збагнути. Не втратьте радості Христового Різдва, ви ворогу сміхніться щиро-щиро, нелицемірна ваша доброта, нехай йому покаже шлях до миру. Не втратьте радості Христового Різдва, блукаючи, вкажіть на шлях прекрасний, про немовляти покажіть їм шлях, який веде у Вифлеємські ясла. Не втратьте радості Христового Різдва, нема любові, поспішіть до ясел, щоб там зігрітись знов могла душа, небесним світлом, бо зоря та ще не згасла. Не втратьте радості Христового, не, не втратьте радості Христового Різдва. Хай радість оця пошириться іншим, нехай сумні усі серця утішить, щоб всі єднались радісно Різдва.